Про найважливіше станом на зараз у студії Ольга Грицак і перекладачка жестовою мовою Наталя Дмитрук. Доброго дня. Гучна ніч у Сумах. Росіяни атакували місто більше години. Місцева влада повідомляє про 5 влучань поблизу житлового кварталу. Двоє людей постраждали. Більше 8 багатоквартирних будинків пошкоджені вибуховою хвилею. Наша Олеся Боровик поспілкувалася з сумчанами, чиї помешкання постраждали. Зараз вона на прямому зв'язку. Олесю, вітаю. І розказує, які наслідки прильотів ти бачиш.
Олю, так дійсно, вчора, починаючи з вечора шахеди почали заходити в Сумську область, і, звісно, що, як і зазвичай, їхній маршрут пролягає через Сумську область, через місто Суми, і до опівночі вже почули більше 5 вибухів. Це були всі прильоти. Як би не намагалися там мобільно-вогневі групи позбивати їх, дійсно, цієї ночі збили 17 шахедів, але все-таки 5 прильотів були. Ми зараз знаходимося на місці одному з прильотів. Вони, в принципі, всі були в один житловий район спальний. Ось такі уламки шахеда тут повно розкидано на місці. Тривають роботи із облаштування території, тому що в більшості людей в квартирах вибиті вікна, це 8 багатоповерхівок, і двоповерхові також інші будинки пошкоджені. І от що, власне, ми поспілкувалися з людьми, що розповідають люди про цю атаку, як вони тікали від цих жахливих звуків шахеду.
Шахед летів, почали збивати. А потім почав вищати, як падає. І бігом з комнати вискочив.
Ви не постраждали?
Ні, тільки вікна.
І чую, летить шахед. І чую, що він летить, і як поніжається такий гул прям. Я кричу дитині: "Ваня, быстренько вниз". Я не знаю, як моя дитина соскочила з другого поверху. Ми просто заскочили в ванну і чуємо вибух. Ну, як же ж, як і завжди ж люди наші, ну, і я в тому числі. Ми просто виходимо ж і дивимося, куди ж прилетіло. І тут буквально, може, хвилин 20 проходить, і другий прильот. І тоді вже, звісно, не виходили, ми просто сиділи в ванні, мене вже і собака, і кошка розуміли, що якщо ми біжимо, то це біжимо в ванну, хоча б це місце, де можна спрятатися.
Так, дійсно, ця жінка розповіла про те, що були повторні вибухи по тій самій території, тобто коли там одні люди намагалися там витягувати із пошкоджених квартир інших людей, то пролунали і решта вибухів. Дивом просто обійшлося без жертв, було лише одна поранена жінка, їй 68 років, осколкові поранення в неї, і також одній ще дівчині, 18-річній, їй просто стало зле від того стресу, який вона пережила.
Міська рада вимушена була евакуювати 40 людей із пошкоджених багатоповерхівок, тому що там в мороз неможливо було знаходитися. Ці люди переночували в укритті і далі знову сьогодні зранку повернулися в свої домівки, аби полагодити будинки, ну і вже цю ніч залишатися тут. Як тривають відновлювальні роботи, розповіли нам у міській раді. Давайте зараз послухаємо.
Двоє є постраждалих, амбулаторна надана допомога, тобто люди не госпіталізовані. Розгорнутий штаб в укритті, задіяні комунальні підприємства «Зеленбуд», спецкомбінат, які надають допомогу в розпиловці та також забитті. Задіяні громадські волонтерські організації. Газопостачання наразі там перебите у нас, це якраз без газу, у нас 9, 10, 11 дом, аварійна служба працює.
Газ відновлять буквально сьогодні, як повідомили нам у міській раді. Також залишаються ще роботи з облаштування територій, їх теж намагатимуться виконати якомога більше сьогодні. Олю.
Олесю, дякую. Олеся Боровик із Сум, які щоночі відбивають масовані атаки дронів з північного напрямку. В Запоріжжі ворожий шахед поцілив у багатоповерхівку. Одна людина у лікарні. Вогонь охопив сьомий поверх і пішов вище. В результаті три квартири вигоріли ущент. У будинку поки вимкнений газ і електрика, там розгорнуті штаби з ліквідації наслідків. Загалом через атаку пошкоджені три багатоповерхівки і п'ять приватних будинків.
Попала прямо в кухню и горела. Там документы были, они обуглены, вот все. Потом заглянула, двери что сгорели.
Не вспіли, воно тільки гахнуло, зразу гахнуло і все. Було, поперепугувалися, отак все трусило, Боже ти мой.
Загалом цієї ночі Росія запустила по Україні 208 дронів, 107 із них збили, ще 97 були втрачені локаційно. ППО працювало у 13 областях. Окрім Запоріжжя і Сумщини, внаслідок атаки постраждали також Харківщина і Миколаївщина. 128 боїв сталося на фронті за минулу добу. Про це повідомляють у Генштабі. Найважча ситуація на Донеччині. Росіяни 49 разів намагалися штурмувати наші позиції на Покровському напрямку. Вони тисли поблизу Ямполівки, Торського, Зеленого, Долини, Колодязів, це Лиманський відтинок. Потерпає від ворожої навали Харківщина. Окупанти 6 разів намагалися прорвати оборонні рубежі українців у бік Вовчанська і Кіндрашівки.
Новачків, які щойно приєдналися до ЗСУ, навчають стрільбі, тактичній медицині, але передусім боротьбі з безпілотниками. За словами інструкторів окремого батальйону ТРО, зараз усе вирішують саме дрони. І про деталі підготовки розкаже наш Влад Паливода.
У вас повинно бути 4 магазини по 10 патронів.
Вони уважно слухають інструктаж, готують зброю та беруться до виконання бойового завдання.
Заряджай, готовність до бою!
А далі тренуються протистояти ворогу, зокрема і ворожим безпілотникам. Дрон противника імітують за допомогою повітряної кулі, в яку треба влучити. Так, навчають новачків у сухопутних військах ЗСУ, і боротьба із дронами – це один із пріоритетів.
Дрони, FPV, бомбери, навіть звичайний Мавік-розвідник цілковито змінили правила війни. Тобто навіть з 22-м, з 23-м не зрівняти цей 24-й рік, оцей 25-й почався. Дрони зараз вирішують все.
Тож бійці про дрони повинні знати всі деталі. Буквально, з чого безпілотники складаються, чим небезпечні, як від них захищатися і як правильно застосовувати.
На цьому сервоприводі є світлочутливий елемент, який провокує дію сервоприводу. Нам достатньо просто скинути стандартну гранату з ЗРГМ-кою, і там 3-4 секунди вона долетить до вас і взорветься. Зараз вирішують тільки дрони, я так вважаю, і нам потрібно в цьому плані розвиватися, розвивати пілотів, майстрів, техніків і виробників.
Окреме завдання – робота в підрозділах на полі бою. Новобранців вчать стріляти.
З різних положень, а також пересування особового складу на полі бою під прикриттям одного одного, а також стрільба по повітряним цілям.
А ще надавати першу медичну допомогу, бо кожен солдат повинен вміти накласти або собі, або побратиму турнікет.
Ти знаєш, в тебе вже йде підкріплення до тебе. Молодці! Починаємо евак!
Хлопці в цілому справилися, тільки треба більше впевненості. Ви розумієте, у нас є всіх людський фактор такий, ми себе жаліємо. Нам собі жалко то турнікета докрутити, а потім воно виходить дуже в пагубні наслідки.
Після навчань військові вже застосовуватимуть свої навички в реальних боях. Владислав Паливода, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.
Володимир Зеленський сьогодні зустрінеться з Дональдом Трампом. Зустріч запланована на 18-ту за Києвом. До того український президент проведе перемовини з американськими сенаторами. Очікується також, що сьогодні буде підписана угода про встановлення правил і умов інвестиційного фонду відбудови України, або як її ще називають про корисні копалини. Раніше президент України заявляв, що це лише попередній договір, і наступний, повніший і складніший, має ратифікувати Верховна Рада.
Не може бути миру, який винагородить агресора. Про це напередодні під час зустрічі з американським президентом Дональдом Трампом заявив британський прем'єр Кір Стармер. Він також додав, що його країна готова надіслати миротворців до України. Своєю чергою Дональд Трамп заявив, що гарантії безпеки у разі мирної угоди з Росією має надавати насамперед Європа, і запевнив, що робота над майбутньою угодою просунулась уперед, і США провели хороші перемовини з обома країнами.
And I'm clear that the UK
Велика Британія готова надіслати війська і підняти літаки в повітря, щоб підтримати угоду, працюючи разом з нашими союзниками.
boots on the ground and planes in the air to support working together with our allies, because that is the only way that peace will last.
Тому що це єдиний спосіб, щоб мир тривав. Ми повинні зробити все правильно.
Mr.
Ми повинні вибороти мир.
President, in this new era, you're also right that Europe must step up.
Не може бути миру, який винагороджує агресора.
And let me tell you now, I see the growing threats we face.
Історія має бути на боці миротворця, а не загарбника.
Working very hard to get that war brought to an end.
Ми дуже багато працюємо над тим, щоб ця війна закінчилася.
I think we've made a lot of progress. I think it's moving along pretty rapidly.
Я думаю, що ми досягли значного прогресу. Я думаю, що все просувається досить швидко.
And I want to thank all of the people that are here that have been working on it.
Я хочу подякувати всім людям, які тут працюють.
And we'll let you know what happens.
Ми повідомимо вам, що відбувається. Це буде або досить скоро, або не буде зовсім.
It'll either be fairly soon or it won't be.
Уряд закрив програму «Шлях» для водіїв гуманітарних вантажів. Про це сьогодні повідомило Міністерство розвитку громад і території. Відзавтра виїзд всіх військовозобов'язаних водіїв за кордон буде можливим лише на загальних підставах, а новий механізм мають розробити Мінсоцполітики разом з Міноборони. Нагадаю, систему «Шлях» уряд запровадив на початку повномасштабного вторгнення. Водіям видавали спеціальні дозволи на пришвидшення перетину кордону і доставки гуманітарної допомоги в Україну. Втім, відомі випадки, коли військовозобов'язані завдяки цій програмі втікали за кордон. Нагадаю, з 1 березня уряд обмежує виїзд в Україну з України і військовозобов'язаних журналістів і митців. Відзавтра в Україні перерахують пенсії. Це означає, що понад 10 мільйонів українців будуть отримувати більші виплати. Хтось на сотню, а хтось на 1500. Скільки і кому, з'ясовувала Вікторія Дмитренко.
Весняну індексацію пенсій, третю за час повномасштабної, анонсували весь лютий. Спершу президент заявив, що дав уряду завдання перерахувати виплати, а кілька днів тому прем'єр відзвітував.
Для понад 10 мільйонів громадян пенсії підвищаться на 11,5%. Мінімальний розмір підвищення пенсій становитиме не менше 100 гривень. І щоб справедливо розділити фінансовий ресурс та підвищити саме найменші пенсії, впроваджуємо максимальний розмір індексації до 1500 гривень.
Так кажуть, в уряді хочуть підняти найнижчі пенсії, які раніше не зростали. Тож хто може розраховувати на індексацію? Пенсіонери, яким призначили пенсію на загальних підставах, пенсіонери правоохоронних органів, люди з інвалідністю та колишні державні службовці.
Але підвищення торкнеться лише голої пенсії без урахування надбавок. На суму вплинуть і трудовий стаж, і зарплата, а ще час виходу на пенсію.
Для тих осіб, які безпосередньо виходили на пенсію рік назад, 2 роки назад, індексація пенсії буде в незначному розмірі, приблизно 100 гривень. А, наприклад, для тих пенсіонерів, які виходили там 10 років тому або безпосередньо виходили там 5 років тому, то тут уже безпосередньо вони можуть розраховувати на більший розмір пенсії.
Тому в грошовому виразі в кожного буде своє. Наприклад, там, якщо була пенсія 3 тисячі гривень, то 11% це буде плюсом трошечки більше, ніж 300 гривень. Якщо пенсія була 10 тисяч гривень, то 11% це буде там більше, тому що буде 11% від 10 тисяч гривень.
Пані Олена, хоча й працює бухгалтером уже понад 40 років, але свою нову пенсію ще не рахувала. Зараз отримує 15 тисяч. Скільки отримає в плюс, не знає. Каже, їй поки вистачає, а от тим, хто отримує менше, доводиться дуже важко. Тому вважає, середні та мінімальні пенсії точно мають бути більші.
Я думаю, що десь 8 тисяч. 8 тисяч, що це вистачало на квартиру, на ліки, тому що люди в такому віці багато тратять на ліки.
Та поки середній прогноз зростання пенсії після індексації трохи більше 500 гривень. Відповідно, середня пенсія виросте до 6305 гривень. Але підвищення отримають не всі. Індексація не торкнеться тих, хто отримує пенсію більше 20 тисяч, а ще...
Якщо ви виходили на пенсію з січня 2025 року, то також вам індексація проводитись не буде.
Що може змінитись у пенсіях далі? У квітні автоматично перерахують пенсії працюючим пенсіонерам з урахуванням оновленого страхового стажу. Загалом на індексації закладено 57,5 мільярдів гривень. Вікторія Дмитренко, Руслан Альмухамедов. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Верховний суд зобов'язав громадську організацію «Українське товариство охорони пам'яток історії культури» повернути державі один з корпусів Києво-Печерської лаври. Товариство майже 30 років займало будівлю, яка є пам'яткою архітектури, безкоштовно.
Довга історія, всі суди вже відбулися, всі рішення прийняті. Просто товариство не мало волі виїхати власним бажанням, тому працюють виконавці. Тут будуть працювати реставратори, яким зараз не вистачає приміщень. І може бути також долучений департамент охорони культурної спадщини.
І на цю годину все. Далі Олена Цинтила і Микита Міхальов. Наступні новини рівно о 2:00.